Вітаю, друзі! 7 лютого цього року в Воронежі ФСБ затримала 4 жінок. Їх взяли на квартирі. Офіційна інформація, що вони збирали якийсь вибуховий пристрій. А одною з цих жінок була Юлія Лемещенко, чемпіонка України з пауерліфтингу, яку російський суд засудив до 19 років на днях, 19 років позбавлення волі у справі про нібито підрив лінії електропередач у Санкт-Петербурзі та підготовці замаху на полковника Збройних сил Російської Федерації. Жінці оголосили вирок у державній зраді, навчанні тероризму, диверсії та підготовці теракту. Як повідомляють російські ЗМІ, Лемещенко в 2013 році переїхала з Воронежа до Харкова. Раніше вона жила саме в Воронежі, але в 2014 році вирішила, що країна, яка напала на Україну, вона жити там не хоче. Російські джерела кажуть, що вона в 2014 році навчалася підривному ділу, вміння стріляти, але, ще раз, це російські джерела кажуть. Україна мовчить про все це. Це пані Юлія, їй 41 рік. Засудили її на 19 років. Якщо їй повезе, пощастить, вона виживе, коли вона вийде, їй буде 60. Вона відома тим, що підтримувала Україну. Вона відома тим, що сказала, що не визнає провини, але визнає, що робила те, в чому її звинувачують, але не вважає це злочином. Її останнє слово – це зірець того, що є ознакою принципів. Я зачитаю це, щоб ви розуміли. До речі, щоб ви також розуміли, що за версією звинувачення, за версією ФСБшників, в жовтні 24-го року, коли спортсменка підірвала опорні лінії електропередач під Петербургом, вона потім стежила в Воронежі за командиром авіабази полковником Олександром Лободою, які його пов'язують з бомбардуванням Харкова. Харков, в якому вона і жила. Так от, її, коли допитували, і під час процесу Лемещенко не заперечувала фактичну сторону звинувачення, але провину свою теж не визнавала. Спортсменка заявила, що не кається у своїх вчинках, і от її останнє слово в суді вражає. Я процитую його. Як ви бачите, у мене нема жодного папірця, і я не особливо готувалася. Але думаю, що я зімпровізую. Я навмисно залишаю її тут, щоб ви розуміли, про кого йде мова.
Я зараз швидше за все, сказала вона, скажу деякі слова, які вже вимовляла у процесі засідання, але нехай це буде певним резюме у загальному монолозі. Так от, я вже говорила про те, що в будь-якій війні йде зіткнення сторін, і кожна сторона відстоює свою правду, свою справедливість. Я прийняла одну зі сторін. Я не є громадянкою тієї країни, за яку я вирішила боротися, але я вважаю Україну своїм домом. Я люблю цю країну, я дуже люблю Харків. У Харкові є район, що називається Північна Салтівка. Там мешкало близько 500 тисяч людей, півмільйона. Там жили деякі мої знайомі, моя перукарка. Після російських обстрілів та бомбардувань у цьому районі не залишилось жодного цілого будинку. Взагалі жодного. Причому я кажу не просто про вибиті вікна, про цілі під'їзди, що обрушилися. Поруч з моїм будинком безпосередньо були вибухи. У мене на першому поверсі жила сусідка Аня зі своїм сином Микитою 4 років. Снаряд розірвався безпосередньо під вікнами під першим поверхом. Квартиру винесло повністю. Що зараз з Анею та сином Микитою, я не знаю досі, живі вони чи ні. Але у цій війні в мене гинули друзі. Один родич, мій брат троюродний, мої колеги по помосту. Війна – це жахливо. Я не могла залишатися осторонь у будь-якій війні. Люди, які стають до неї причетні, або намагаються боротися, або тікають. Тікають, не знаю, можливо, через боягузтво, слабкість. Я не знаю в собі ні боягузтва, ні слабкості. Я не вважаю себе ні боягузливою, ні слабкою людиною. Я вирішила боротися проти цього, проти російської військової агресії. Можливо, я своїми словами посилюю своє становище або погіршую його, але мої честь і совість для мене важливіше. Я зробила те, що я вважаю за потрібне у своїх силах. Жалітися, каятись, ну, можливо, на смертному одрі я це і робитиму. Але поки все, що так, як є. Більше мені додати нема чого. А ці слова були сказані в залі суда, їх записали, я переклав їх і озвучив вам. Я вважаю, що вона повинна бути внесена в списки на обмін. Я вважаю, що у нас, я знаю, що є хто, і, до речі, росіяни готові обмінювати, тому що вони залюбки забирають своїх агентів ФСБ в рясах. До речі, на них саме можна обмінювати і азовців, їх теж треба повертати. Але я вважаю, що якщо людина робить такі принципові рішення, ми не маємо права її залишати на самотужки боротися з російською системою або гнити в російській буцегарні. Так само, як ми повинні повертати своїх, вона теж своя, незважаючи на те, що вона з Росії. Вона обрала сторону. Це класичний приклад принципу, коли людина обирає не ціну, а цінності. Моральні цінності і принципи. Вона правильно сказала, що вона не боялася і не планувала тікати. Вона обрала для себе шлях боротися за Україну. Я можу сказати так. Я дещо знаю, не можу казати про це, але вона варта нашої уваги, вона варта нашої підтримки. Вона варта про те, що про неї не забували і говорили. І ще раз кажу, її варто обміняти. В українському інформаційному просторі про неї майже ніхто не написав, не говорив і не говорить. Хоча були видання, які про неї написали. І це говорить про те, що наші ЗМІ не завжди розуміють, на чому варто фокусувати увагу. Ні, я розумію, про все написати не можна. Але про такі історії писати варто. Ну, по-перше, це показує, що там є ті, на кого ми можемо спиратися. А по-друге, це підіймає питання, що там є ті, кому ми повинні допомагати. Бо залишати їх на самоті з путінською системою не маємо права. Вона поступила значно краще, ніж Ваня Баканов, який не приєднався до війни, але завів в СБУ агентів ФСБ. Вона поступила значно краще, ніж генерал Наумов, якого привів Ваня Баканов, який втік з грошима і інформацією за кордон за декілька годин до початку повномасштабного вторгнення, а потім співпрацював з росіянами і нещодавно на російському телеканалі НТВ вийшло з ним інтерв'ю. Вона краще, ніж Саша Трухін, який тихесенько пішов в ліс, ну і гарантовано вона краще тих, хто передавав двушечку на Москву. Вона людина принципів і діла, справи. Вона та, хто обрала для себе шлях. І наша зобов'язаність перед нею допомогти їй повернутися до України. І щось мені підказує, що це правильне рішення, попри все. До речі, я вважаю, що Україні її не віддадуть. А от якщо підключити до цього Катар, саудитів, ще деяких перемовників, тих же самих турків, які можуть цього досягнути, тоді ми можемо отримати результат.
Головне в цьому випадку працювати в цьому напрямку, а не мовчки спостерігати. Бо ми розуміємо, це за свого друзяку Володимир Олександрович Зеленський волав з трибуни ООН. Я про Шафіра, твого Шафіру, який потім обговорював з Міндічем питання, як внести гроші за заставу за Чернишова, щоб, а гроші, до речі, з каси, цікаво, да? Звідки в них каса, щоб він не сів за грати. Вона ні за кого гроші не вносила, вона ніякі двушечки на Москву не передавала і в корупції не була замішана. Вона прийняла сторону України, не будучи громадянкою України. Тому вона має потрапити на обмін. І я сподіваюся, що це станеться. Поширюйте це відео і напишіть, чи погоджуєтесь ви зі мною. Може, ви вважаєте, що я не правий, але це моя думка. І я би хотів, щоб ви її підтримали. Тому пишіть в коментарях, чи вважаєте ви правильним такі дії, чи як ви ставитесь до цієї історії. І не забувайте підписуватись, поширювати відео, ставити вподобайки і коментувати. Я дякую вам, що ви активні і не пасивні, але головне, за що хочу подякувати. Підтримуйте Збройні Сили оборони. Підтримуйте. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді все буде Україна. Дякую, па-па.